Я е, буду розбиратися, що це за начальник, яка ситуація і так далі. Якщо є така кризова ситуація, він повинен бути. Значить, я вам обіцяю, можете сьогодні йому перезвонити, що буде мій виступ в Верховній Раді. Раз. Друге. Значить, мої помічники вже сьогодні готують документи на вас. Як ви давали дозвіл, які були тут норми і все інше і тому подібне. Ви, ваше обласне е, начальство. Це другий момент. І третє. Я думаю, що принцип такий. Ми даємо тиждень часу, тиждень часу до наступного понеділка, щоб це підприємство припинило офіційно свою роботу. Якщо воно буде далі продовжувати, ми це побачимо. Значить, ми, я попереджую міліцію, ми просто прийдемо сюди вже без всяких і його будемо закривати силою. Зберемо більше людей, я попереджую, тому що це ні в які ворота не йде. Значить, ми знайдемо механізми, хай попробує тут нас це. Я попереджую без всяких. Ми його просто силою закриємо. Ми йому даємо час, хай шукає можливість. Воно не має, не має почати роботу. Я доручу вам. От Борис Карпус.